Щоб Твоєю благодаттю спроможені відзначилися добрими ділами і по скінченні цього життя сподобалися вічної радости в небеснім царстві, бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава, і Тобі славу віддаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
Окропленням цієї свяченої води благословляються і освячуються транспортні засоби ці, ретроавтомобілі, велосипеди і всі інші автомобілі, автомобіль поліції нашої. Нехай Господь благословить вас всіх. Христос воскрес! Прошу знімати, як ми поліцію благословляємо. Камеру всі сюди. Благословляється, освячується транспортні.
Капот підняти. Капот підніміть.
Дивіться, тут в нас така компанія домашня, сімейна зараз.